І так, всім привіт, на зв'язочку Олександр Нестор. Це буде моє максимально чесне відео про брокер BINARIUM, про мою роботу, про мою працю на ньому, яка триває вже більше ніж два роки. Вирішив почати з такого гарного, красивого місця для того, щоб трошки порадувати ваші оченята. Тому заварюйте собі чайок, заварюйте собі кофійочок, беріть щось смачненьке і приємно вам подивитися цей ролик, адже я буду казати всю правду, яка вона є від А до Я. Тому ми починаємо. І так, для того, щоб не бути марнослівним, я хочу відразу вам показати свій баланс на брокері. Це сімсот тридцять, це сімсот шістдесят три тисячі гривень. Можемо навіть обновити сторінку і подивитися. Це мій другий аккаунт за весь час. Тобто мій взагалі шлях в валютному ринку, шлях сам з брокером BINARIUM, він поділений на два плана. А, перше, це коли я торгував сам самотужки, без, без того, щоб публічно все публікувати. Да? Тобто я сам для себе зробив такий шлях, дійшов з тисячі доларів до сімдесяти тисяч доларів по одній стратегії. І після того, як я створив, вивів всі звідти кошти, я видалив той аккаунт, зробив перерву і вже створив, так би мовити, блог і почав публічно це показувати. Зараз вам покажу. Ось, типу, мій канал, щоденник Нестора. Якщо б натиснути багато разів на закріплене повідомлення, ми зараз потрапимо з вами на самий початок мого каналу, і там я а, зараз вам покажу взагалі, як там все було. Ось. Тобто, виходить, шостого іюня я створив цей канал. Тут в мене така була фотографія моя. Я написав, що, типу, всіх привіт, на своєму каналі буду ділитися своїми успіхами на валютному ринку, трохи розповім про себе. Тут я написав, хто я, що я. Це оця перша машина, яку я вивів, так би мовити, з ринку, купив виключно на кошти, зроблені на валютному ринку. Далі я позиціонував цей канал виключно як те, щоб я буду ділитися своїми результатами. Ось ви можете подивитися, отак я починав, умовно кажучи, вести блог. Ось такі в мене були звіти. Бачите, це новий абсолютно аккаунт. Я тут, дивіться, ви можете подивитися, що в мене по п'ять тисяч гривень взагалі угоди. І так далі. Тут я писав, так би мовити, свої звіти. І так йшов майже кожен день. От, далі пішли перші люди, я там трошечки там пояснював, далі показав безкоштовну стратегію, по якій я працюю. І, коротше кажучи, я створив, так би мовити, новий аккаунт для того, щоб почати з чистого листа. І я як заробляв, ось у мене, дивіться, баланс був двісті дев'яносто три тисячі гривень, як і зливав, коротше кажучи, все на світі було. Ось тут перші відгуки вже в мене були людей, які по стратегії там, так би мовити, ставлять. Коротше кажучи, це вам до того, що мій шлях поділений на, як я казав, дві категорії. Перший, коли я сам торгував, і другий, коли я вже почав, так би мовити, це все публікувати. З BINARIUM за весь час. Давайте зараз перейдемо з вами до виводу. Зараз next. Так, вибачаюся відразу за звук саме цього відривку відео, тому що я не брав з собою петлички, не думав, що буду записувати ролик, тому кажу, як я. Дивіться, на рахунок виведення коштів, виведення, на рахунок всіх брокерів і так далі, ви маєте зрозуміти наступне, що брокер – це повноцінний бізнес, як і будь-який бізнес, він має працювати в плюс. Брокер працює в плюс, легальні нормальні брокери, брокери працюють в плюс Коли вони за, закладують в ту суму угод, яка є, відсоткову дохідність угод, свій відсоток. То, тому, наприклад, валютна пара євро ю ес ді, там дохідність там вісімдесят шість відсотків, да? чотирнадцять відсотків іде брокеру в карман. Далі, на рахунок правильних брокерів і як їх взагалі відрізнити. Дивіться, самий правильний чіткий брокер – це той брокер, який а, має багаторічний, а, так би мовити, стаж працювання, який довго працює на ринку, а також той, який має ліцензію. І саме головне, в якого котирування, в якого графіки сходяться один в один з всесвітніми графіками ринка Форекс. Тобто можна зайти на будь-який сайт, наприклад, TradingView або Investing, відкрити там графіки, валютну пару там або акцію, індекс, і відкрити те саме на тому брокері, який ви хочете, так би мовити, перевірити і подивитися, чи сходиться графік. Якщо сходиться, все чітко, і перевірити там умовно всі зацікавлені у вас валютні пари за там проміжок умовно часу. А із всіх таких, це я на свій час, коли починав працювати, я побачив, що так а, круто і все є, це у брокера BINARIUM, це є у брокера Pocket Option, це є у брокера Quotex, а, і ще якісь там здається. Коротше кажучи, оце для мене були самі топ три брокера. Проте, чому я обрав саме BINARIUM? Quotex, якщо чесно, він якийсь плюс-мінус новий, я трохи сумнівався. Pocket і BINARIUM, він, вони йдуть дуже, дуже довго вже працюють, по всіх країнах майже. Але в Pocket мені не сподобалося, що там досить багато, досить багато кнопочок, досить багато всього відволікає. Для мене, як людина, яка ніколи з цим не стикалася, дійсно було складно, тому мій вибір впав на BINARIUM, тому що там було якби простіше розібратися. На рахунок того, звідки беруться взагалі негативні відгуки. Важливо зрозуміти, що якщо ви шукаєте червону машину, ви знайдете червону машину. Якщо ви знайдете зелену, якщо ви шукаєте зелену машину, ви знайдете зелену машину. Але тут, крім цього, робиться ще концепт того, що брокери, вони, так би мовити, воюють за увагу людей. Ми з вами люди, і вони хочуть з нас заробляти кошти за ті угоди, які ми ставимо, щоб отримувати свій відсоток, розумієте? І кожен брокер накручує на іншого брокера відгуки. А, звичайно, що це йдуть негативні відгуки для того, щоб відбити бажання з кимось співпрацювати. На рахунок вивода та введення коштів за два роки, за два роки в мене не було ні одної проблеми. Єдине було, коли мені на тиждень а, за не те, що не заблокували, тиждень в мене був вивід, але тоді були свята. І важливо, що зараз хтось каже, що типу ти публічно показуєш, типу, як ти торгуєш, і, можливо, через те BINARIUM тобі все чітко завжди виводить. Друзі, я рік, рік торгував не публічно. І тоді мені все виводило. Я дійшов з тисячі до сімдесяти тисяч доларів. Ну, це дуже, досить велика сума, і за рік мені все виводило. Я ні в якому разі нікого не захищаю. І всі, хто на мене давно підписаний, знають, що я чесна людина, я завжди кажу так, як є. Я кажу, як є, свій досвід. А ті, навіть у мене ж є свій канал, і є люди, які мені постійно пишуть а, і питають, там, як зробити те, як зробити те. І навіть ті люди, у яких були якісь питання з виводом, умовно, там їм відклонили платіж, то сьо, я казав, пиши в підтримку. І щоб, щоб не збрехати, щоб не збрехати, напевно, е, ну, вісім, вісім із десяти таких ситуацій вирішилось і їм виводили. Ті, там, де дві людини, двом людинам не вивело, їм просто списали ту суму, яку вони заробили, тому що один з них юзав якийсь софт, який йде через розширення і торгує замість нього, а інша людина мала чи то п'ять, чи то шість аккаунтів на брокері, це все билося на айпішнику, і вони сказали: окей, ми тебе не будемо блокувати, типу, ми просто спишемо те, що ти заробив, це заборонено, типу, правилами, проте, окей, ми тебе не будемо блокувати, хоча вони мали повне право заблокувати, і я взагалі здивувався, ну, але мати п'ять-шість аккаунтів, і на всіх, ключовий момент, він на всіх них торгував, це трошки було незрозуміло. Тому, бачучи таку статистику, завжди, завжди типу, все, все виводить окей. Тому говорити на рахунок того, що там щось є, якийсь негатив, якщо зайти, а, навіть написати негативні відгуки про брокера там BINARIUM, да, там можна побачити, що більшість цієї відгуки, вони написані ботами. А, знаєте, як там побудовано, як ми з вами пишемо? Як, якщо у нас негатив, ми пишемо, да залупа не виводить там бабки, чи що, як там написано? Сотрудничал с BINARIUM около одной недели, завел тестово десять долларов, вывел, но когда решил внести тысячу долларов, столкнулся с тем, что мне их не вывели. Вот брокер полная, полная лажа, рекомендую брокер номер два. Тут, ну, тобто ви розумієте, для чого це все робиться. Ну і, звичайно, в цьому відео я не можу не показати свій результат, тому що це те, ради чого всі працюють, це те, ради чого кожен з нас рухається, ради того, щоб купувати машини, купувати квартири, робити щасливими своїх близьких е- і так далі, і так далі, і так далі. І саме головне, що я це робив, незважаючи на те, що мені кажуть, на те, що хтось не вірить в мене, що кажуть, це все бред і так далі. І ну просто не можу не показати свій результат. І це можна сказати, я не люблю вимахуватися, але це знову таки не все, що я маю. І зараз я вам ще трошки покажу свій телеграм-канал, який я вам показував на початку, але покажу, чим він вам зможе бути корисним. І так, ось мій телеграм-канал, а щоденник Нестора, тут близько шістнадцять тисяч людей. А саме головне, що це не просто безкоштовний, знаєте, як все кажуть, він дійсно безкоштовний, у мене немає жодного платного продукту, жодного платного каналу. Тобто тут в мене лайфстайл, відгуки, думки. Також зараз ми будемо ось проводити розіграш на п'ять тисяч доларів, тисячу доларів просто рандомно дамо, і ще чотири тисячі доларів людям, які або постраждали від війни, або з інвалідністю, військовим і так далі. У мене тут в каналі є декілька стратегій підняття коштів, тобто у мене є торговий бот, який дає сигнали NESTOR BLOG, сигнали від аналітика, в мене є також стратегія з сайтом ей ай Boost. ей ай Boost – це сайт, який видає безкоштовні сигнали на BINARIUM. Давайте я покажу, як він виглядає. Зараз буду довго заходити в особистий кабінет. Проте це, коротше, сайт, який видає нам безкоштовні сигнали на валютний ринок. Він повністю безкоштовний, тобто будь-яка людина може перейти. І в чому фішка мого каналу, що я даю виключно безкоштовні стратегії, тобто ті стратегії, які не потребують, так би мовити, оплати. Тобто не те, що скинь мені сто доларів, я тобі покажу я, стратегії. Тобто в мене в телеграм-каналі ви зможете знайти, як тільки ви підпишетесь, вам таке привітальне повідомлення вилетить, в принципі, і там а, у вас буде все це пояснення. Тобто в мене стратегія з торговим ботом, який видає сигнал, а, це ста... Боже, торговий канал, де видає сигнал. Ось дивіться, я вам покажу сигнали від аналітика, наприклад. А зараз ожидання сіті, давайте швиденько підключуся. Ай, блін, невже, невже я не покажу, невже я не покажу, хочу показати. Опа, зараз покажу, зараз покажу, не виключайтесь. <laughs> Зараз покажу, зараз все прогрузиться. А, тобто сигнали від аналітика, де я видаю сигнали. Тобто ось, як ви можете бачити, за сьогодні шістнадцять тисяч гривень прибутку за день. Ось всього, де канал повністю безкоштовний, тобто ви можете просто приєднатися, натиснути на посилання і сюди приєднатися. Також у мене а, торгова, а, торговий бот, який видає сигнал, також у мене стратегія сайту MyBoost і стратегія сайту Investing. Ви це все знайдете в мене в телеграм-каналі. Тому ось такий от, в принципі, цікавий ролик а, вийшов. Я не знаю, що вам ще сказати. Надіюся, я розповів вам максимально об'ємно, максимально класно і вірю, що кожен, хто додивиться до цього моменту, а, як сказати, боже, інтернет, звісно, топчик. А, кожен, хто додивився до цього моменту, у вас все вийде, адже ви, так би мовити, топите за те, щоб розвиватися. Так, BINARIUM грузиться, то всі подумають, що в мене зараз якийсь тут скріншотик. Так, перезагрузіть принудительно, почекайте. Ну вже, ну вже, ну вже. О, сюди. Тому що я знаю, зараз в коментах напишуть, що в те скріншот. Все, чиназас. Всім дякую за перегляд цього відео. Перемога буде. Обняв.